Вітаю, колеги! Пропоную вашій увазі новинку «Дієприкметник як особлива форма дієслова». Це матеріал, де в основному зібрана теорія і вправи за підручником Олександри Глазової, сьомий клас, дві тисячі двадцятий рік. Усе анімоване, що дозволяє пришвидшити темп уроку, учням перевірити виконання ними цих завдань. Тож, я впевнена, це суттєво полегшить вам роботу. Запускаємо презентацію в режимі демонстрації і дивімося. сорок три слайди. Цю презентацію можна використовувати, коли вивчаєте тему дієприкметник. По частинах, не обов'язково всю відразу виконувати. Хто хоче замовити, пишіть коментарі.